Нарешті ця манюня в мене, і сьогодні ми робимо нею макіяж. Це бренд Catrice, і в них вийшла нова колекція, де є ось така палетка. Вона має один відтінок і трошечки вона нам нагадує люкс. А може й не трошечки. Що тут є? Один кремовий відтінок. Почнемо з нього. Ось такий шоколадний відтінок. Є один матовий відтіночок. Красивий. І дві сіяшки. І ось це свотч палетки. Робимо макіяж. Так як в нас є тут кремовий відтінок, я використаю його як базу. Набираємо. Наношу на нерухоме повіку. Кремові нанесла і тепер буду розтушовувати, трошечки витягну в сторону. Така середня пігментація, це не ультрапігментовані тіні. Застигають не супер швидко, тому ними користуватися, в принципі, легко. Хочу нанести їх ще знизу. Із плюсів, що вони не швидко скочуються, бо в мене все там скочується. Беру чистий пензлик і наберемо матові тінюшки. І теж їх от сюди в кутик прям гарно втушуємо. Гарненько втушовуються. Трошки сипучі. І закріпимо на нерухомому ось тут. Матовий відтінок мені прям дуже подобається. І переходимо до сіяшок. Ось ці світліші я додам в кутик. Плюс, що вони легко наносяться пензликом. Ось ці я вже хочу перенести пальчиком, щоб так яскраво-яскраво їх перенести. Ці яшки мені прям дуже подобаються, бо вони такі трошки аж як кремові, вони не сипляться, не розсипаються по всьому обличчю. Додам стрілочку і повернусь. І я вже зі стрілками додаю туш і поговоримо. Ось такий макіяж вийшов цією палеткою. Загалом враження в мене дуже приємні. Я не розчарована, що я її так хотіла, і нарешті вона в мене. По кремовим. Кремові прикольні, вони легко тушуються, от легко їх буде використовувати. Це не такі кремові, які ви нанесли, швидко треба тушувати, щоб вони не застигли. Тут easy. Далі, найбільше мені сподобався чомусь матовий, дуже красивий відтінок. Такі відтінки гарно підкреслюють колір моїх очей. По блискіткам. Загалом блискітки ось такі симпатичні, гарно сяють. Нічого тут нового такого немає, якихось там нових формул, непогані сяючі тіні. Мені подобається, що вони не дуже крихкі. Після макіяжу у вас не буде все обличчя в блискітках, у вас не западають ці блискітки в очі, легко наносяться, що пензликом, що пальцем. Кому подобається така палітра, бо тут тільки один відтіночок у цій палетки, то рекомендую. Дуже непогана така палеточка на осінь.